Привіт, мої маленькі розумники! Це я, ваша тітонька сова. І сьогодні пропоную послухати вам, що сталося на лісовій галявині. Жила була зима. Вона була біла-біла, холодна і любила сипати сніжок. А недалечко жила весна. Вона була тепла, усміхнена і несла з собою сонечко. Одного дня зима сказала,
Я вже трохи втомилася.
а весна тихенько прошепотіла.
А я вже йду.
І зустрілися вони на доріжці. Зима із сніжинками, весна з теплим сонечком. Зима махнула рукою, і посипалися на землю маленькі сніжинки, а весна посміхнулася, і на небі з'явилося тепле сонечко. Ось і настав день, коли зима зустрічається з весною. Це стрітення. І з того дня сонечко почало світити частіше, а пташки співати голосніше. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Зима чи весна?». Якщо з'явиться сонечко, піднімайте ручки вгору і плескайте в долоньки. А якщо сніжинка, тупайте ніжками. Готові? Тож починаємо. Молодці, ви дуже уважні. Зі святом вас, мої любі дітки і шановні дорослі. До нової зустрічі!